Які монети можуть дати 10X у 2025 році? А це дуже цікаве запитання, тому що зараз велика кількість людей очікує той самий альтсезон, але, друзі, давайте подивимось на факти. Ще декілька місяців тому більшість монет впали на 60, 70, 90%, а за цей час біткоін вже виріс та оновив свої абсолютні глобальні максимуми і продовжує нам приносити найкращий результат серед всіх криптовалют, і причому він прогнозований за останні 2-3 роки. Але я бачу, як велика кількість людей наразі продовжує шукати ті самі альткоїни, які все ж таки зможуть вирости сильніше, ніж біткоін, і примножити, збільшити їх капітал. Для цього у мене, звісно, є декілька порад. А якщо раніше ми шукали альткоїни, які, наприклад, мали невелику капіталізацію, наприклад, Pepe, Floki, Render, WorldCoin, ці монети виросли в 30, 20, в 10 разів, вони мали невелику капіталізацію, тобто сумарна вартість їх монеток була орієнтовно 50, 100, 200 мільйонів, відповідно, вони могли легко рости, а також